Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, ми живемо в своїх домівках, маємо можливість працювати. Ну і хто дивиться мої відео, вчора Надійка отримала диплом з музичної школи і закінчила дев'ятий клас. Вже моя дівчинка доросла. Дякую їй за підтримку, за довіру і за підтримку Збройних сил України і за те, що несе українську пісню, тому що українська пісня також драконить наших ворогів. Так що, друзі, працюємо. Ну, а і вирішили трішечки, так як ми е, різали кабанчика у п'ятницю, Леся Петрівна залишила трошки м'яса, замаринували і вирішили це все діло приготувати. Тобто готую для своїх е, найкращих дівчат, готую шашличок. Так що Віруха вже там вона надіває з патроном. Так що от така красота на городі, пройшов дощик, лив добрячий, трохи навіть проприложували і картоплю, але все зразу ожило. Скільки б ви не поливали, як би що не робили, а от коли пройде дощ, то є дуже добре. І небо знову затягнуло. Ну, я думаю, Бозя на нашій стороні дасть мені півгодинки, зараз справиться. Бігеньке надівай. Трошки не так, Віруся, зараз я пере, передіну. О, так що надіваємо бігеньке м'яско і смажимо, так як, так як вміємо. От, так що потроху все контролює ситуацію, Віруха щось вже пробує надівати. Трошки Віруська не так, зараз батько поправив, бо вони будуть прокручуватися. М'яско мама наша маринує по-простому, там сіль, перець, якоїсь приправи накидала, але саме соус якийсь дав.
Соус.
Саме головне це, щоб було м'ясо і щоб було нормальне м'ясо. Цей раз у нас шашличок буде з лопаточки. Кабанчик наш такий жирнуватий був. І колись сказав мені один із моїх коліїв, що найкращий шашлик, ну він завжди, вірніше, не то, що найкращий, а він завжди його робив з лопаточки. Ну, Що шийок це завжди дефіцит, його не так то й багато, тому що ріжемо одну свинку і, соответственно, не завжди залишають. Як там кажуть, це краще, ну, тобто продається те, що береться, а вже що можна залишити собі, те залишається. Так що воно видно таке ж прожилочками також, і обично там і на домашню ковбаску використовують, і на тушонку використовують лопаточку, тому що вона є з прожилочками. Хоч ми її і зачищаємо, ну але я люблю, наприклад, щоб було таке жирненьке. Дівчата люблять, щоб було пісненьке. Ну, ті дівчата, вони аби тільки пожарив, а насправді то їдаки з них такі. Ну, є у нас ще патрон, да, є ще у нас патрон, патрон у нас полюбляє шашлики, і жирненькі, і не дуже.
Ей!
Він це все діло у нас любить.
Шашлик ми любимо.
Да. Не знаю, там Леся Петрівна казала, картоплю ще будемо смажити на шампурах, тож вона її обварює, от, а потім там якось приправляє і смажимо її також на шампурах.
Е,
Ну, вона вже, в принципі, зварена в мундірках, потім вона обчищається і вона її заправляє і обжарюємо, робимо таку кірочку, доволі така цікава штука. Ну, а також овочі, якщо є така можливість.
А ще дуже вкусно до шашлик до пюрешки.
Петре до пюрешки, да. Ну, е, на даний момент, що є, то є, хоч як такового не знаю, немає бажання нікуди їхати, нікуди йти. Вчора, наприклад, там дівчата ходили в піцерію, а ну, з учителькою, ще з однією мам, мам, матусею, і, ну, тобто ходили діти і вчителі. Трошки випуск відзначили, посиділи, а от я кажу, я не можу, от мені якось я не можу на даний момент, коли хлопці там в окопах, а я буду жирувати, ходити по ганделикам. Хоч реально, е, ну як сказати, це не є злочин, ну але якщо мене це роздражає в деяких випадках, то я думаю також, що хлопців багатьох також це все діло роздражає. Вони також хочуть до своїх дружин, хочуть до своїх діточок. О, ну, ми дякуємо їм завжди за те, що ми маємо можливість це все діло робити. І стараємося також від своєї родини ніколи не бути в стороні, поки не закінчиться ця клята війна. От, поки нічого такого планувати бажання у нас нема. Так що, друзяки, ну отак надів на п'ять шампурочків. Ух ти, йолки-палки. Хоч не впав, трохи батько вивернув на це все діло, так що зараз бігеньки ставимо сюди. От, на низочок. Ай, який жар! Жар у нас Дрова, які заносили в хату, вони в ящику були. І ми їх, і ми їх, і ми їх у ящику були в зерновому, сухенькі, як дзвін. Бігенькі перегоріли. Зараз це все діло будемо готувати з дівчатами.
Патрон доїв все, що попадало.
О, поїв. Та там цибуля попадала, так що шампура ж не впали. Так що зараз піду уберу стола, поки став на паузу. Ну а далі буде, ще сходимо на город, подивимося, скільки вже клубніки наспіло, хоч у нас там і небагато, але реально дуже приємно, не знаю, я якось з дитинства люблю це все діло. Мені привила любов до землі моя бабуся Варка, Журавель, Журавлиха, казали, баба Журавка. І дуже люблю, коли воно росте. Коли я був маленький, ми з нею садили на городі там всі оці овочі, оці всі речі. Мені так воно довго росло, і так мені хотілося результату, щоб уже посмакувати тою молодою картоплею, тими кабачками, щоб огірки виросли, там помідори. Ну раніше ж не було такого, як зараз, там фори, А Т Б. От, і все чекав, і воно мені так довго казалось. Зараз не встиг ось посадити, вже три рази обгорнули, вже жуки поганяли, і воно якось да, раз-раз і буде, да, в тепличку, парничку є.
У нас вже й огірки є.
І вже раз, і вже скоро буде і своя молода картопля, а ще навіть залишилось там небагато, але ще сіток п'ять, у нас це ще сто кілограм залишилось. Ми, родина картопляна, їмо в основному картоплю, дівчата полюбляють, ну, макарони, а, ну і ще рис періодично. А так ми їмо тільки картоплю. Ну і бачите, в принципі, не товстий. Хтось там кажуть, сало целюліт. Сало це взагалі суперпродукт, який реально від нього не повніють. Так що став на паузу, батько піде повбирає, бо Леся Петрівна зробить нам вирвані фото. О, процес іде. Ай, треба було солькою потрусити, щоб не було возгорання. Але я сюди водички трошки налив. Тут цибулька так вижмякав. Ну, таке, що попало.
Та нічого, буде вкусно.
Да. Так. Так, поки шашлички наші, да, ну трошки роздули, хай помаленьку мліває.
О, бачу, зараз зараз.
Патрон буде тут контролювати ситуацію. Ну а ми підемо, зараз подивимося, що тут у нас робиться на городі. А на городі дощик ось пройшов, помідорчики зразу піднялися, капусточка зашевелилася, перчик, який Надія Анатоліївна з бабуською висадили, да?
Надія Анатоліївна?
Нас, Надія Анатоліївна з Надією Сергійовою. Цибуля взагалі така зелена, зелена, сочна. Це наша молода картопля буде. Це картопля Рання.
Патрон, іди за, шаш... за шашликом.
Дякуючи товаришу моєму Миколайовичу, привіз і в цьому році. І вона реально посаджена сама остання, але дуже швидко улупила, і отак це все діло є. Одна проблема, звісно, що, що зараз дощі й тепло, може піти фітофтора. Жуки потравили, в принципі, попадали. Попадали. Олег каже, що то такий яд, що вони типа сонні сидять. Реально сиділи, але воно деякий там ще сидить, один нещасний, але вже попадали. О, так що картопля сразу забуяла. От, у нас щось ось вже навіть є квітки по листку, усього вже є, вже е, пуп'яночки. Ну вона не вся цвіте. Часник вже починає жовтіти. Ну тут в долині реально часник такий непоганий, це безстрілковий. О, шашличок смажиться, цибулька взагалі бомба. Є воно стрілки, ну то вже Надія Анатоліївна займається. Бурячок тут в два етапи посаджений. От, цей вже навіть є маленький, гарненький. Ну і тут теж у Надії Анатоліївни помідорчики. О, тут кабачки повилазили, синя пару капустиночок. Оце наша ожина, вже навіть є ягідки появилися, бджілки літають. Ну і клубніка. Клубніки, наче дощ іде, вона наспіла. От, поки наче не гниє. Патрон, правда, клубніку не їсть, але їсть!
Їсть. Тільки не з грядки.
Да. Так що така клубничка є. Ну тут можна вибирати, вона не в землі, в принципі.
У нас її повно. У нас ще я все за тобою біжу, що показую.
І ось є. Да. О, це що?
Черешня. Така велика.
Черешні є.
Як.
Добре. Віруха любить це все діло. Обратно ось ожинка наша. Дякуючи моєму підписнику Петру, вже все пов'язалося. Це він мені в тому році дав, вислав.
А це знаєш, що це, пап?
Що?
Лохина.
Оце лохина?
Угу. Бачиш, на чер...
Яблучки воно вже є. О. Клубнички чимало, треба просто вибрати. Ну, сьогодні дощ ішов, то не вибирали. Треба вибрати, пообіцяли Оксані Миколаївні дівчата. І все, морквочка. Тобто все потрошку, хватить. Так, біжимо, бо ще ще згорить наше м'ясо. Ой, цибуля взагалі, люблю я це все діло, синя, воно взагалі красота. Все-таки дощ, тепло і гівно дають про себе знати. Ну і м'ятка для душі. Так що тут у нас процес іде. Віруха, давай крути. А, бо, бо ми з тобою про... О, трошки є, да? Є тако раз і впираємо сюди. А, о, є таке діло, да?
Де в очі падає.
Красота. Ну, це де жирок, воно трошки підгорає. Красота.
Бачу.
Красота. Патрон, да, облизуєшся. Я тобі вже мішок корму купив. Він на вільній відгодівлі. Прийшов, поїде Надюха наша, вбирає, наверное, да?
Наверно, да.
Наверно, Надюшки там свої заботи, свої проблеми. Ну, у неї своя, як там, Свої обов'язки, обов'язки. Вона не тільки співає, ну, вона також матусі допомагає. Вірунчик наш теж допомагає, ну він ще малий, йому ще не даємо, його ніхто не напрягає сильно. Ну, да? Ай, процес іде. А саме головне, не, не щоб не погоріло, бо Леся Петрівна зробить мені вирвані годи. Хотіли мені дати мангал для реклами. Я вже казав, не пам'ятаю, як називається та фірма. Дивлюся, такі мангали є у багатьох блогерів. Ну, я відмовився. Ну, тобто на огляд безкоштовно. Мене устраює мій, який зварив мені мій товариш, та якось і не на часі. От, я кажу, пришліть мені пару буржуйок хлопцям. Я зроблю вам рекламу. Ну, на жаль, буржуйок не прислали. На жаль, не всіх війна в державі. Ну, якось поїдеш, коли дивишся, ті будинки всі розбиті. Думаєш, там так само жили люди, так само десь в дворі хтось смажив шашличок, тримав господарство. І це все діло, опа, вже його нема. Опа. Так що от такі справи. Так, треба буде. Наче лопатка жирненька, але пісненька трошки є. Дивлюся, вже жирок такий йде. Красота. Люблю я це все діло. Кажи всім привіт.
Всім доброго дня.
Да. Кажи дякую всім за підтримку, за довіру, за, за хороші коментарі.
За підтримку. Всім дякую. Да, дякую, що нічого поганого не написали.
Да.
<laughs>
Яка в Лесі Петрівни є повод.
Да.
Повод.
Без питань.
І я ж кажу, вчора дівчата, просто дівчата пішли, посиділи трішки.
<laughs>
Ну, таке діло треба.
Тепер воно води вже нема, нічого нема.
Ну, що це за біда, що п'ється вода? Ну, голову ж зварила, кістки обварила, на паштет, все зробив.
Все зробила. Сьогодні що планувала, все зробила.
Да, і чоловіка напрягла, навіть калітку зробив для курочок, да? І шашлички жарю для коханої дружини. Так що поважайте, поважайте свої половинки, поважайте свої родини, цінуйте, хай ручки, ніжки їхні не болять, бо будете ходити голодні.
Повечеряємо, миємо ноги і лягаємо спати. Да, ноги у мене сьогодні болять.
Да? Танцювала трохи вчора.
Угу.
Да, патрон тобі воно сочувствує, да, братан?
Бідний, да, ж така погода, воно це парить, тиск скакає.
Жарко, жарко, пари, пари, капець. Так що, кажу, в п'ятницю приєднуйтесь, потанцюємо. До п'ятниці ноги одійде.
Я вже думаю, в п'ятницю не буду танцювати. Я потім довго потім не танцюю вообще.
Да?
Да.
Ну, будеш співати, значить.
<laughs> Аж уже до п'ятнадцятого числа, коли в Надюхі був випуск.
Вчора ж ти пробувала. Да?
Чи буде випуск?
Так, піду, бо зараз згорить моє м'ясо.
Слідуючий.
Поки з Лесю Петрівною там балакав, така хурделиця, тут така красота. Ну, реально красота. А, трошки то жирок, то нормально.
Ай, красота. Так що, друзі, трохи обманув вас, Леся Петрівна. Тут у нас іде в основному лопатка, але оті кусочки у нас з краю, видно, пісненькі, то задня частина. Ну, то дівчата у нас таке люблять, як буженіну. Ну, завжди всі діти, мабуть. Я теж в дитинстві не любив, щоб ай, сало попадало чи ще якась штука. Завжди любив таке пісне, пісне, пісне. Ну і з курки тільки ножки їли. Хто пам'ятає, як в селі там курку заріжуть на юшку. От. Зварила мати. Ну і дітям у нас було Танюха, я по нозі. От. А батько їв тулубище. Каже, а ми тобі хумище, ціле тулубище. Що не, не пахне?
Пахне.
Не довіряєш Шелудь?
Я ж сьогодні просто не їла день взагалі нічого.
Так Шелудько зараз попре магазин, по водичку Лесі Петрівні.
Я ж їсти.
Візьму собі пивка безалкогольного.
А чого ти цибульку не помідував?
Та я щось завтикав, а потім ще й перевернув. Так що, отака краса. Я думаю, до дощу, та там воно ж там гаряче сирим не буває, ти ж любиш таке.
Да.
Я це якось вспоминаю, знаєш, там. <clears throat> Мені там предлагали, я ж кажу, вже казав підписникам, на обзор мангала в період війни. Я кажу, бляха, ну реально, Саня зварив ось з ящика, нормально. Один у нас згорів, ну тим ми дуже багато жарили. Тим я, того я першого зварив сам коли ще, як розпочинали. Колись раніше, пам'ятаєш, як ми на участку, на кирпичиках починали тут працювати, приїжджали, Надежда на... Да, стояв, стояв один душ, і не було нічого, і ми вже тут а, тримали курей, скубали серед двору, чайники, шмайники працювали.
Палочка була.
І я думаю, що не найголовніше, яка красота буде, дав би Бог, щоб була воля і свобода, а там вже буде видно. Головне, щоб у наших дітей було майбутнє. Все, наділа вже футболку красота. Да?
Так.
Все, поїхали. Леся Петрівна придивиться. Так що головне, щоб було з чого і щоб у кожній родині мали можливість порадувати своїх діток, да, посмакувати кусочок м'яса.
Будем смакувати.
Ми маємо можливість регулярно це робити, ну, але бажання не завжди є. Ну, таранчук смажимо регулярно, так само можна і шашлики регулярно. Є на чому, але нема бажання. Все, погнали. Ну що, друзі, хазяйнуємо. Шашличок наш вже на столі. Зараз все-таки сьогодні у нас товчуха буде, як казала Віруха, дуже любить. Зараз Віруха мішає салат, помідори, огірочки, цибулька, хлібець і картопелька. Так що така в нас вечеря. Да? Так що бажаємо всім, друзі, миру, здоров'я і добра. Слава Україні!
Героям слава!
Баби Ганниною ложкою мішає. Бажаємо, щоб в кожній пересічній українській родині була така можливість
Пожарить шашличок.
зібратися родиною. І, ну, правда, у нас знову не вся родина. Ну, але посидимо сьогодні трошки, повечеряємо, пожируємо. Всім миру, здоров'я і добра. Пока-пока.